Так, а якщо ви не любите пружинні матраси, навіщо ми тоді його на виставку взяли?
Слухай, шукаю хоч би один пружинний матрас, на якому б я відчувала себе комфортно. От перед цим брала матрас жорсткий пружинний, не ок. Як він називався, не пригадуєш?
Лагуна. Лагуна.
Лагуна. Тоже з кокосовою койрою, з латексом. Ну, блін, я ці пружини відчуваю, чесно. Я не можу продавати те, що мені не подобається. А це в Даніро поїхала на виставку і полежала на всіх пружинних матрасах. Оцей матрас називається Максвелл. От він написано 200 кг навантаження. І над пружиною тут багато-багато товстих слоїв. На цьому матрасі я не відчуваю пружини. Він не підпружинює. Тобто він максимально схожий на безпружинний матрас. В нього максимальна анатомія. Ну, от, скажімо так, з усіх пружинних матрасів цей пружинний матрас найбільше мені подобається. Він, до речі, недорогий. Він коштує, по-моєму, там 13 тисяч в розмірі 160 на 2. І якщо ви фанат пружинного матраса з оцим ефектом зима-літо, ну, блін, оце найкращий. От з моїх досліджень десятилітніх, оце найкращий Максвелл.